День. Так, хочу розказати вам отаке свиноводам-любителям, хто може вдома тримає кілька там свинок і може бути якісь проблеми. Там понос, діарея в свинки, то таке. Хочу поділитися, чим ми лікуємо, може і вам підійде. Це таке. Це не то, що реклама там, чи ще там що-то. Просто нам підійшло, і ми хочемо вам також порадити такий хороший засіб від діареї, від срачки. Бо там, що це таке ще діарея, теж треба знати. <laughs> Походу, бо такі, як я, може, є, такі о, безтолкові, то діарея, діарея, поки роздуплиться, що це срачка по-народному, то пройде багато часу. Оце назвали п'ятак. Не п'ятак, а ця п'ятка, п'ятка. Бо в неї ось його ніс такий чорненький, буде п'ятка. Да? П'ятка? Ти будеш п'ятка. Хороша така морда. Буде п'ятка. Назвали п'яткою. Це не знаю, як назвати. Може, хто захоче назвати, то називайте. А та з грязною жопою зверху, вона не грязна, це вона така рябенька зверху. Там жопа в неї така рябенька виходить. То буде Машка. А куцик не знаю теж, якось, якщо хочете, можете назвати. Ну, до діла, що я хотіла сказати, що було в нас в свинки, вже не знаю якої. Коротше, була срачка. Рано прийшли, була срачка, і ми взяли такий препарат і побризкали їй в рота. Ой, де це моє це? Взяли отаку оцю гель такий. Ми вже ним користуємося років 3, мабуть. Зараз. От, і нам дуже добре допомагає. То ми його беремо і собі користуємося. От. Так що дивіться, пробуйте, може і вам підійде. Було таке, що не допомагало, то ми вже проколювали антибіотиком, проколювали тим тілом. Ну, це не реклама також, це нам так допомогло. А ви запитуйте своїх цих ветврачів, в ветаптеках, і щоб вони вам щось підказували своє. Може, комусь підійде, комусь ні. Я вам кажу, що нам підійшло, і хочу з вами поділитися. Да, п'ятка? О, так що підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайчики, коментуйте, діліться своїми цими штуками, в кого що там було і хто кому що помогло. Так що дивіться.
Ось такий у нас гель Норофлокс, гель, антибактеріальний засіб. І ми беремо від срачки, поносу, там, діареї в поросят, застосовуємо. Нам дуже зайшло, ну, дуже сподобалося. Ми вже беремо не перший раз і радимо своїм друзям або тим, хто нас купує малих поросяток, щоб вони також ну, забризкували, коли в них там стрес получається або щось по їжі не так, забризкали 2 рази в день, 3, 4, 5 днів, коли як. І, ну, доволі непоганий препарат, нам дуже сподобався. І ми, ну, рекомендуємо, це ні в якому разі не реклама, просто я ділюся тим, що нам зайшло і чим ми користуємося, щоб, може, комусь підійде ще, не лише нам. Так що дивіться, беріть, пробуйте, може і вам зайде, буде допомагати у проблемах з діареєю. Там і застосовується і до різних ще тваринок, але ми тільки свинкам давали. <laughs> І вони злякалися, і я злякалася. <laughs> Куцики. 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 Сплять. Сплять, хай сплять. Ну, кал уже бачу нормальний такий. Хорошо. Їсти є, пити є, то й добре. То й добре. Да, куцики? Що ти? А? Хто ти? Ти хто? Це ти Маша будеш, да? Ні, Маша ось о, Маша. З грязною такою попою. Вона не грязна, вона просто рябенька. З народження. Ось о п'ятка. Да? Да. Вже вечір. І зараз подоїмо коровку і забризкаємо мордочку. Оцій баришні. Оця баришня у нас трошки зацесамилася, да? Так, що це в тебе тут таке? Чи це у вас всіх таке? Треба мордочки ваші подивитися. Да? П'ятка. Красуня.
Хороші, ну ще бояться трошки чухатися. Ще тільки привчити треба, щоб вони чухалися, да? Бо вони мало там мазалися коло мамки. Там мамка рівнувала. Да? Тут я буду вас мазати, будете вискакувати на цей п'ятачок і будете мазати. І вилазь сюди, вилазь. Ну, водичка вам. Пішли, поп'ють. І все. І все. Красопети. Хвостики закручені. Клас. А в теї, бачите, хвостик на другу сторону закручений. Всіх трьох на ліву сторону, а в неї на праву сторону закручений хвостик. Бачите? Дивіться. Отакого. Да. Інтересно, в кого то такий закручений в ліву сторону. Цих на праву сторону, а в теї на ліву. Прикольно. А, яйця розпустив такий. А, я так люблю, коли він ці яйця розпускає. Капець. Да? Куцики. Куцики коло куциків. Угу. Ну, це вилізла на сестру і сидить. Чого вилазити? Нема тобі де сидіти чи що? Гратися хочуть, цицьку шукають. Ось така оця во штука, яку ми бризкаємо в рота два рази. Рано і вечором. Бажано побризкати 3-4 дні. От. Так що ми ось рано побризкали, і я вже бачу результат, що вже нема такого поносу. Хорошо.
Все, глуши.
Так що два рази в рот Петя тримає порося, а я забризкала і все. Так що, так. Сплять куцики. А той собі вивернувся. Чи де ця вивернулась. Так цікаво спить. Пс-пс. Байдуже їм. Тиха година у них в 2 години дня. <laughs> Так що підписуйтеся, ставте лайчики, коментуйте. І всім пока-пока. Ага.